Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Вітаю. ООНівський тиждень у розпалі. У Нью-Йорку сьогодні відкривають високі дебати Генеральної асамблеї ООН. У місті ще з вихідних велика українська делегація на чолі з президентом. За візитом і подіями у штаб-квартирі Об'єднаної Нації спостерігає наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він зараз з нами на зв'язку у, з Нью-Йорка. Дмитре, вітаю. Чого очікувати саме сьогодні?
Саш, ну сьогодні дуже важливий день, тому що два в одному. По-перше, стартує, стартують високі дебати Генеральної асамблеї, вони стартують із виступу президента Байдена. А по-друге, саме на цей день міжнародні партнери України наполягли, щоб відбулося спеціальне засідання Радбезу, засідання по Україні. Ну і якщо говорити про участь України, то вона на найвищому рівні. Українську делегацію очолює особисто президент. Він братиме участь в усіх заходах ООНівського тижня. Ну і, зокрема, буде представлений, буде представляти Україну під час засідання Радбезу. Сама, сам виступ з ООНівської трибуни у Зеленського в середу вранці, ну а у вікнах між цими офіційними ООНівськими заходами якраз і відбуваються двосторонні зустрічі. Сьогодні, ну я бачу розклад чотири, тільки в першій половині дня. І що цікаво, це не тільки європейці, а будуть європейці, але й представники тих держав, які, ну, начебто територіально від України далеко, але важливе їхнє розуміння процесів, важливо, щоб на них не впливала Росія, ну і важливо, щоб вони теж взяли участь в другому українському саміті миру, який готується і на який Україна, користуючись тим, що всі приїхали сюди, до Нью-Йорка, на, на високі дебати, постійно під час будь-якої нагоди запрошує високих учасників, президентів і прем'єрів, ну, зокрема, тих, хто бере зараз участь в ООНівських заходах. Ну і президент навіть про це говорив, коли виступав. Виступав під час ООНівського саміту майбутнього, який передує високим дебатам цього року. Це вперше так проводиться. Ну і давайте послухаємо, що сказав президент.
Step by step, according to the peace formula.
Крок за кроком, згідно із формулою миру, ми працюємо над питанням продовольчої та енергетичної безпеки, притягненням Росії до відповідальності за її терор.
We are working on food security, energy security, and holding Russia accountable for its terror.
Далі ми розглянемо всі пункти формули миру, зокрема звільнення полонених і відновлення територіальної цілісності.
Next, we will address all other points of the peace formula, including the release of prisoners, the restoration of territorial integrity, and, and we are preparing a document.
І ми готуємо документ, який представимо на другому саміті миру.
Ну, тобто, ще раз підкреслю, Україна використовує будь-яку можливість для того, щоб, оскільки вже в Нью-Йорку всі зібралися, їх ще раз запросити, пояснити позицію.
Я детально про все, що вже відбулося, а практично, ну, півтора дні, практично два дні українська делегація вже тут, у Сполучених Штатах, розкажу у великому репортажі, який ми, мені здається, о десятій ранку покажемо в ефір. Але поки що хотів би, ну, просто проанонсувати ті зустрічі, які вже були, і сказати, які вони різні. Ну ось, наприклад, зустріч із німецьким канцлером Олафом Шольцем. Я сподіваюся, наші режисери вам зможуть дати зараз картинку. І так, дійсно, позиція Німеччини поки що не змінилася. Вона виступає проти використання своєї зброї для того, щоб наносити удари вглиб території Росії. Шольц навіть каже, що навіть якщо Сполучені Штати дадуть такий дозвіл, то Берлін не передумає. Втім, варто розуміти, що мирний план президента Зеленського, він же не тільки з одного, тільки цього першого пункту щодо далекобійних заходів складається. І таким чином Німеччина могла би забезпечити єдність партнерів, допомогу партнерів у виконанні інших пунктів цього мирного плану. Ну, якщо вже Берлін із першим вагається. Або, наприклад, про відновлення енергетики після російських обстрілів. Була розмова у президента із прем'єр-міністром Японії. Токіо, зокрема, про це повідомили тут у Нью-Йорку, готує новий пакет енергетичної допомоги для України. Серед зустрічей, на які варто звернути увагу, це розмова з індійським прем'єром, прем'єром Моді. Це вже треті двосторонні переговори. Ну і Україні потрібна допомога Індії, сприяння Індії, зокрема у Великій Двадцятці, цьому форматі, засідання якого цього разу буде в Бразилії, а з Бразилією не такі прості стосунки. Ну а ще участь країни у другому саміті миру, про це і говорили. І на ще одну розмову я хотів би звернути вашу увагу, це розмова української делегації президента із конгресменами, представники обох партій, представники як Сенату, так і Палати представників. Ну і знаєте, це така передумова до того, як Зеленський вже в четвер буде у Вашингтоні, ну і розпочне свій день в Конгресі, де і представить український мирний план. Дійсно, тут в Штатах президент постійно каже, що цей план буде презентований не тільки президенту Байдену, не тільки в Конгресі, але і двом основним кандидатам в президенти. Ну, всім їм Зеленський презентує цей план, план з п'яти пунктів. Він ще раз підтвердив це під час свого візиту, коли отримував, тільки прибув нагороду Американської академії досягнень. Я пропоную теж послухати, що він сказав.
Ukraine has a plan of victory.
Україна має план перемоги, і я представлю цей план Америці, в першу чергу президенту Байдену, Конгресу і обом кандидатам – Камалі Гарріс та Дональду Трампу, і всім нашим союзникам у світі.
А що стосується Дональда Трампа, дуже коротко розкажу. Справа в тому, що зустріч із Камалою Харріс і з Байденом давно вже анонсовані, підтверджені. Що стосується Трампа, то трішки така дивна інформація надходить з його передвиборчого штату.
Поки що немає офіційного підтвердження цієї зустрічі ані з американського, ані з українського боку. Штаб дає натяки, що начебто Трамп готовий зустрітися або в середу, або в четвер. Четвер точно не годиться українській делегації, тому що цей день, який мають провести у Вашингтоні, і, зокрема, це зустріч і в Конгресі, і в Білому домі. У будь-якому разі Трамп прилетів, прилітає зі своєї резиденції у флоридському Мар-а-Лаго, буде у Нью-Йорку, буде в Трамп Тауер. Таким чином, ну, було би бажання, думаю, є хороші шанси, що політики зможуть узгодити свої графіки, і президент зможе представити і кандидату республіканцю теж свій мирний план. Ну і у західній пресі щодо цього плану багато публікацій, журналісти розбирають варіанти. Ось я дивлюсь навіть британська «Таймс», які, як саме можуть бути сформульовані пункти цього плану. Але тут я пропоную не забігати наперед, не гадати, хоча б тому, що вже в четвер особисто президент Зеленський представлятиме цей план у Вашингтоні. Ну і, відповідно, ми з вами дізнаємося більше. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Ти не помилився. Ми твій матеріал чекаємо о десятій ранку і вже після цього будемо обговорювати всі ці події з нашим експертом у студії Ігорем Поповим. Тому обов'язково чекаємо, це дуже важливо. Дякуємо тобі. Нагадаю, це був Дмитро Анопченко з Нью-Йорка. Там сьогодні відкривають високі дебати Генеральної асамблеї ООН.